На зйомках Ваня завжди вигрібає тягла під Дімою. Ваня зараз революціонер хоче щось поміняти і переставити кучу маневрів.
Не, Ваня все время проверяет, где проходит грань моего терпения.
Я ще не нащупав до кінця.
Да, ну це...
Ваня, ну когда нащупаешь, ты поймешь раньше всех, что ты ее нащупал.
Так, ну що, у нас сьогодні буде така от... Тут трошки змінилися технічні умови, тому що було перепланування. Коли воно на сто відсотків закінчиться, тут буде ще трошки сльот любителів по інтересах, по інтересах автомобілів. От. А зараз ми вже адаптуємося до нової локації і формуємо таку знімальну зону. Отак. Ідемо, ідемо, ідемо покажу машини трошки. Тут з'явилася експозиція дисків, ну, маленька, тут трошки побільше. До речі, напишіть, що вам подобається більше. Один, два, три. О, боже, який тут колір. О, це дуже круто. Є тут також є ще. Прям круто. Круто. І ще декілька автомобілів. бі ем ве закінчили. А, сьогодні мені аж було соромно, дивіться, я не додивився, що фара при загальному тому, що вона ніби така, як була, дивіться, вона повністю перероблена, і тут навіть є трошки такий от логотипчик. Оп. А ще йдемо, то вам покажу, як звучить решітка в Rolls-Royce. Ну, ближче. Кайф. Все, йдемо знімати тепер.